Ну, мабуть, це здешевше. Щоб якось показати, щоб це було і оригінально, і якось показати, щоб вкласти це в фразу дешевше. І все. А так.
Ні, було саме тяжкіше, тому що придумати саму ідею в зв'язку з тим, що сам магазин дешевше, ніяких буклетів, нічого такого немає. Прийшлося використовувати обикновенні їхні рекламки. Більше ніякого вибору не було.
Страшний сон фотографа. Це ми в останній момент придумали, але не знаємо, чи підійде. Але дуже старалися і нам сподобалося.
Ну, найважче нам, звичайно, це рекламне фото для наших спонсорів.
Найскладнішим, боже, які там теми були, я не пам'ятаю їх так. Найскладніше, мабуть, було зробити от последнее, що ми делали с футболом. Это.
Дело было вечером, делать было нечего.
Да, дело было вечером, делать было нечего.
Очень много, Косметики <laughs> для мужчин.
Очень много времени. В общем, фото должно быть интересное, прикольное, да.
Ну, я думаю, що на сьогодні в цьому четвертому квесті були всі завдання для мене легкі, тому що як в третьому квесті вони були набагато тяжкіші, якби не дуже всі розуміли. А четвертий фотоквест був набагато кращий, драйвовіший. І також додали це восьме запитання, мені це дуже сподобалось. Тобто такого.
А яке було найскладніше завдання для вас? Зі списку.
Не здавайся, наверное, і цей. Що там ми не могли? И еще одно, то що последнее самое у нас было. Таємниці цих вінницьких вулиць, да.
Ту-ту-ту.
Сними вертолет. Он. Все, это ультимейт, ребята. <laughs> Для всех.
Це фаталіті. Не, реально ваш вертолет?
Да, мы все снимали на этот вертолет.
А, в мене вопрос, як ви вчепили туди камеру?
Покажи им камеру.
Привет! Ідріть.
Честно, для нас вообще сложных заданий нет. Вообще. И вообще не бывает. Мы сразу сделали задание, пошли гулять, вот сейчас пришли там. А, время, да, точно 7 часов пошли, короче.
Зараз подивимось. Таємниці вінницьких вулиць було найскладніше, і від нашого генерального спонсора дешевше було найскладніше. Плати менше, живи краще. Над цим ми думали цілий день, і ідея буквально прийшла аж в самому кінці перед приходом сюди, на місце кінцеве. Але ідея мені сподобалась, мені здається, це найудачніша наша фотографія.
Найскладнішою було.
Останнє, напевно.
Яку ми знімали останнє.
Дело было вечером, делать было нечего. Вроді проста тема, але щось придумати таке креативне.
Саме цікава була це, коли ми фотографувалися, це мій незабутній відпочинок. Це була, напевно, сама найяскравіша фотка. <laughs> Ось, це була найкраща фотка, я вважаю. А так взагалі вийшло все кайфово. Ну, багато нам сподобалось.
Трошки забігались, втомились, але на позитиві все.
Але наїлися, було дуже смачно. Перекусили, гарно посиділи, відпочили ребята.
Ви на халяву десь поїли? Тікай, машина.
Ой, <laughs> наверное, самое первое, потому что мы оказались на рынке, на одном из винницких. Очень сложно было договориться с администрацией для того, чтобы сфотографироваться на фоне ихнего рынка. Но мы, в общем, <laughs> детективную историю просто придумали. В общем, у нас кадр получился. Я думаю, он будет один из самых оригинальных.
Да, самым тяжелым все же было про это моя незвичайна відпустка. Я даже не могу сказать почему. <laughs> Просто, наверное, потому что ты как-то придумываешь что-то, а потом думаешь о том, что кто-то еще это придумал, <laughs> и это останавливает. Даже не знаю. Это нужно не здесь фотографировать про отпуск, да. Уже хочется отпуск.
Нам дуже сподобалось. Найважче було запросити людей приймати участь в нашому квесті. Люди дуже боялися, що їх покажуть. Найважчим було завдання це про мій відпочинок і про вулиці, там таємниці мого міста, щось таке там про вулиці. Да. Це було найскладніше для нас.
Ну, справились?
Да, звісно.
Молодці, плюсик, лайк під авою поставив. Що ти скажеш про вінницький фотоквест? От що ти скажеш про вінницький фотоквест? Ага. Ну це понятно. А тобі сподобалось тобі? Та мені так само було.
А відпочинок.
З макогоном воно було.
Да.
Ні, це було чудово. Дійсно, дуже приємно день пройшов. На позитиві повністю дуже дякуємо, що все ж таки є такі заходи.
Очікуємо їх ще.
Да.
Очікуємо їх ще, щоб їх було більше і більше.
Несподівана зустріч.
А можете відкрити секрет?
Можемо. У нас був задум зробити Спанч Боба і попросити, щоб його пустили у Макдональдс за касу. Але в Макдональдсі за касою не можна було стояти, то побачити, що вийшло. Спанч Боба такий.
Мені от особисто сподобалося, я виступав як в якості моделі. От ми фотографували на тему «Неочікувана зустріч». От мій товариш, він запропонував сфотографувати велосипед його дитячий, ще радянських часів зроблений. Ми поставили такий кадр біля гаража мій велосипед червоненький, і його велосипед теж був червоненький, такий маленький гномік. Я так взяв його, і я згадав, у мене теж колись в дитинстві був такий. Я так згадав, ну реально ностальгія така, так класно воно. От, тобто я виступав як модель, а він фотографував. Ось так.
Ого!
Да все на самом деле. Было очень весело, очень классно. Ну, хорошо. И отдохнули, и пофоткались. В общем, все было замечательно.
Про отпуск.
И про отпуск.
Да.
И про отпуск. В общем, да. В общем, сам квест веселый достаточно. Вот провели отлично время.
Ну, напевно, це перше, незвичайний відпочинок. Ми його трохи так оригінально зробили.
Ой, найприємніше, походу, всі були прикольно.
Don't worry, be happy.
Don't worry, да, don't worry, be happy, класно було, да. Особенно кое-что надували.
А секс на пляжі був?
Ну, да, два раза. Какие два раза? Три, что, не помнишь или что? Мы ж быстренько в Одессу сгоняли, в Одессу маму сгоняли. Да, мы ж в Одессу сгоняли быстренько, там чик-чики назад сфотались.
Найприємніше було, коли один з учасників наших заліз просто в фонтан і радів життю, купався з котиком надувним. Ось так. Це було досить весело, позитивно поляпатися, таке сонечко.
Ну, напевне, Don't worry, be happy. Я думаю, ви побачите, це теж не, ну, цікаво.
Само собой, тут все это удовольствие. Бегаешь, фотографируешь, людей пугаешь. Свободные обнимашки раздаешь.
Мне больше всего доставило удовольствие. Дело было вечером, делать было нечего. Да.
Не, ну это так.
Це про що? Розказуйте, розказуйте.
Ну, мы решили сделать хотя бы одну такую фотографию социально направленную. Собрались, пошли в лесопарк поубирать мусор и пофотографироваться. То есть, ну, как бы чувство исполненного социального долга — это круто.
Цікавим було спостерігати, як люди дивляться на нас, як ми фотографуємо, бігаємо, сміємось.
Отже, саме так і пройшов четвертий вінницький фотоквест. І я сподіваюся, що учасники отримали багато задоволення і були щасливі, що так провели свій день. Підписуйся на наш канал, підписуйся на паблік ВКонтакті, розповідай друзям і найголовніше, пиши в коментарях зі словом «пропозиція» ті питання, які б ти хотів задати вінничанам. До нових зустрічей!
Да! Да!